Євроінтеграція, грантові та інвестиційні можливості для українського малого та середнього підприємництва. Така тема міжнародного економічного форуму, що зібрав в Ужгороді майже 7 десятків учасників з різних куточків України та з-за кордону. У фокусі представники бізнесу Закарпаття, які готові до залучення грантового чи інвестиційного фінансування для розвитку, масштабування, впровадження інвестиційних проєктів тощо.
Сьогодні є безліч можливостей від Європейського Союзу в рамках євроінтеграції для малого і середнього бізнесу. Це різноманітні напрямки, і інноваційний розвиток, і зелені технології, і масштабування, і вихід на нові ринки, і ще безліч, безліч, безліч. Про них сьогодні, власне, будемо говорити. Будемо говорити про програми переробні для переробних підприємств, про які сьогодні дуже небагато інформації в просторі, але це можливість залучити 8 мільйонів гривень, наприклад, на переробне підприємство. Будемо спілкуватися також з експертами із залучення інвестиційного фінансування, і це будуть представники наших польських партнерських інституцій, будуть представники консалтингового сектору, які сьогодні вже мають класні успішні кейси реалізації як грантових, так і інвестиційних проєктів для малого і середнього бізнесу в Україні.
У межах заходу обмін досвідом між підприємцями щодо реалізації грантових та інвестиційних проєктів, огляд актуальних програм, що працюють в Україні, як державних, так і європейських.
Ресурсу фінансового, чи грантового безповоротного, чи інвестиційного поворотного є стільки, скільки треба, а навіть в 10 разів більше. Раз, друга річ. Для того, щоб до нього добратися, так, компанії, в даному випадку Закарпаття, повинні зробити певні додаткові речі, які не є складними, але більшість компаній, за нашими даними 95-97% українських, просто про них сьогодні не знають, не здогадуються, відповідно, не можуть розпочати цю дорогу. Будуть кейси від низки експертів, які покажуть, ну це можливо, то вже працює в Україні.
На сьогодні відомо про 150 мільярдів євро, які вже призначені для України, каже експерт. І це не гроші, пов'язані з війною чи відновленням, а для сприяння вступу до ЄС. Це понад 40 інструментів, суми грантів коливаються від 50 тисяч до 800 тисяч євро. Хотілося б їх використати.
З одної сторони, є пріоритети розвитку Європейського Союзу на зразок здоров'я, екологічне харчування, технології, впровадження ШАІ, безпека. Вони абсолютно зрозумілі і повністю корелюються з пріоритетами розвитку держави України. Тобто, я так відповів складно, а тепер простіше відповім. На всі обґрунтовані потреби є фінанси, а далі треба тепер розбиратися, де вони конкретно, як правильно чи коректно переформулювати нашу потребу в те, куди рухається держава Україна в процесі руху до Європейського Союзу і куди рухається весь Європейський Союз. Це має бути скорельовано.
Попри ситуацію в Україні через війну та високі ризики для інвесторів, доступні для бізнесу і інвестиційні ресурси. Тут суми починаються від 20 мільйонів гривень на проєкти, здебільшого для середніх та великих підприємств.
Ми маємо змогу показувати українські проекти для європейських інвесторів, а це інституційні фонди, інституційні банки, family офіси, тобто це не private інвестори. І якщо проекти цікаві і компанії сталі, вони показують свою діяльність в найкращому вигляді, відповідаючи всім критеріям, то попри війну європейські інвестори заходять на ринок України, інвестують в український бізнес. Перше – це репутація. Репутація попри все. Репутація, репутація, репутація. Про це будуть багато разів говорити на всіх зустрічах і перевіряти. По-друге, це міжнародні стандарти фінансової звітності. Ми маємо говорити фінансовою мовою одною мовою, да? Не бухгалтерськими національними стандартами України, а говорити міжнародними стандартами. По-друге, по-третє, це команда, сильна команда, яка ми маємо це показати і доказати, що ми будемо спроможні реалізовувати проєкт.
А ще в межах заходу учасники мали можливість поспілкуватися у неформальній формі, налагодити контакти для подальшої співпраці.